Чоловік з двох комісій, є кворум. Є пропозиція, від вас пропозицію, хочеться почути, хто буде головувати сьогодні і хто тимчасовий секретар.
Пропоную Ірину Веремчук головуючою.
Секретар?
У нас все стабільно.
Ні, Віка, ми можемо тебе
Шановні члени спільної комісії, є пропозиція обрати на спільну комісію комунальної бюджетної комісії тимчасово головуючою Веремчук Ірину Сергіївну і пані Аліну Ярмоленко секретарем. Хто за дану пропозицію? 9 за, утримались 0, не голосували 0. Дякую. Я взагалі відкривала комісію?
Відкривала.
відкривали.
Вона за основу проголосувала. Да.
У нас є кворум, є пропозиція розпочати комісію. Будь ласка, хто за дану пропозицію? 9 за, утримались 0, не голосували 0. І обрати тимчасово головуючу Веремчук і головуючу і секретарем пані Аліну Ярмоленко. Будь ласка, хто за дану пропозицію? 9 за, утримались 0, не голосували 0. Все, тепер можна. Є пропозиція на порядку денному розглянути два питання щодо 97-ї позачергової сесії. Хто за дану пропозицію? 9 за, утримались 0, не голосували 0. Дякую. Є пропозиція розглянути перше питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Доповідає Решта Руслана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Шановні члени комісії, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
Але ваш голос вирішальний.
Голос вирішальний? Тоді голосуємо. Тоді голосуємо.
8 проголосувала за. Світлана Ігорівна оголосила конфлікт інтересів, прошу в протоколі помітку зробити. І оскільки голос вирішальний, 9 за. Дякую. Світлана Ігорівна, будь ласка, доповідайте.
Я прошу вибачення, шановні депутати, що зібралися на позачергову сесію, тому що склалася така ситуація, що ми виходили з рішенням по школі на 4 мільйони, а управління фінансове не вийшло тоді на сесію, тому зараз якби ми доганяємо, тому що школу треба вводити в експлуатацію, розрахуватися по роботах, тому що ми вже на виході.
Не вибачаю.
400 тисяч, які ми просимо, це ту різницю на всякий випадок, якщо ми сьогодні заказали енергоаудит, він має бути не сьогодні-завтра вже на виході, паспорт об'єкта, тому ці кошти. Якщо вони не потребуються, ми повернемо їх до бюджету. Але збільшення договору самої школи не збільшується, щоб тут не говорили, він як є, так і буде. Так ми закриваємося. Тому це Основних.
Ну, наскільки я розумію, Світлана Юріївна, це потрібно кошти на розрахунок саме за енергоаудит.
Так. Ні, 400 тисяч?
Ну, не вистачає, так.
Ну, паспорт і енергоаудит.
Так, паспорт. Да.
Да.
Тобто сметна вартість школи у нас не
Не змінюється, ні.
Яка вона?
змінюється, так.
Ну, то ви всі знаєте, відкритий договір, ви ж на Прозоро буваєте, вона така і тут.
Ну,
По договору, вона не змінюється. Яка на договорі по Прозоро?
Ні, ну, так у нас, по-перше, кілька договорів було за час будівництва.
Ну, ми вже з вами про це говорили, яка стоїмость виходить сьогодні школи. Це близько тисячі доларів, грубо говоря, з обладнанням, устаткуванням і ремонтним роботам, і будівництвом.
ні, ну школа буде унікальна.
Скільки тисячі?
$1000 там за метр
За метр. За метр квадратний.
Метрів квадратний.
квадратний, да.
Так, треба.
Скільки метрів школа?
15 тисяч.
Питання, звісно, найбільше всіх цікавить, дуже популярний був на сторінці міського голови про відкриття школи, але якось ніде, абсолютно ніде не побачила все ж таки той завітної дати, 1 вересня чи якісь інші дати.
Ну, перше.
1 вересня цього року
Плануємо на
плануємо. І тоді чисто технічне питання, чому у вас 400 тисяч, а у вас 4 мільйони 400?
Тому що Світлана Юріївна сказала, що 4 мільйона вони на минулій сесії внесли
4 мільйони там вже ж було.
Ми проголосували вже.
свою програму.
А, ви цю програму внесли, а
Вони вже виділено.
Да.
Да.
ви не внесли.
А ми не виходили, да.
Ага,
У нас не було заяв.
так я не зрозуміла, так що, міська рада нічого не винна, що ли, забудовникам? Крім цих 400 тисяч, 4 мільйони.
Ну, по-перше, ще не закриті повністю акти. До кінця неділі будуть закриті акти.
Так.
Роботи будуть виконані. Єдине, що ми переносимо, але воно буде переноситися на виконання робіт, і гарантійний лист буде, це озеленення. Тому зараз спеку да, ми просто його зробимо в вересні місяці.
Оно буде на весну.
А що там з укриттям, Світлана Юріївна?
В кінці укриття там немає.
Це хотіла запитати.
Ви знаєте, укриття в існуючій школі. В існуючій школі, то ні, дивіться, коли ми заходили на коригування об'єкта, ми йшли через Мінрегіон, підтверджуючи, змінюючи нові норми по пожарці, вони змінювалися.
Тобто вже не вимагають окремо те, що планувалося. Угу.
І змінюючи ці нові норми, розуміючи, що школа вже побудована була, і кардинально змінювати як ДБН, ми не змінювали. Тобто ми брали погодження, як можна компенсувати другими іншими заходами саме ці норми по пожарці.
Угу.
Ми пройшли, до речі, вчора і в п'ятницю МЧС працювала на об'єкти, дивилася пожарну, димовидалення, розрахунок евакуаційний на випадок пожежі. Все це вони дивилися. Поки що немає ніяких
Зауваження.
Зауважень, претензій немає
Немає, бо раніше були.
Хорошо, Світлана Ігорівна, нульовий поверх яким чином буде використовуватися в новій школі?
зараз. Ну, нульовий поверх, він як підвальний, де є комунікації. По всьому нульовому технічній, та йдуть комунікації.
Чисто технічний. Тобто як укриття його використовувати не можна?
Але ну, я не знаю, ну, я зараз його взяти як укриття по нових нормах по укриттю не можу.
Не підпадає воно?
Тому найпростіше укриття є поряд, там 50 метрів в 10-й школі.
В 10-й школі, так.
Її теж вчора дивилися, ці укриття, МЧСники, куди діти будуть йти.
Розміщатися.
Так.
Скажіть, будь ласка, а повністю укриття покриватиме кількість діток, тому що у початкову ланку там буде більше діток.
Повністю. Там є розрахунок, є. Там є. Все. Всі ці розрахунки МЧС взяло, всі їх задовольнили.
Просто шкода, що дивіться, настільки гарне укриття і використовують там дітьми там Мономахи, да, в школі. Дуже круто. Столова, і укриття, і дуже зручно. І...
Ні, ну в нас же ж планувалося
Просто, ні, ну да.
Дивіться,
побудова там десь 50 мільйонів чи щось таке.
Ну просто шкода, що нульовий поверх не задіяний там.
Мономаха ще введе в експлуатацію
ну, його, ну, справа в тому, Мономах ввів в експлуатацію його як будинок.
Він як
Як житлова
Ну, давайте
будинок, він як
школа.
Далі.
уж будемо, коль ми
житловий будинок.
Ні, ну так.
вже будемо чесні, відверті. Коли він вводив, а потім переформатував він школу.
Але проєкт дали.
Ну, це дві великі різниці.
Ну, проєкт дали.
Ну, дивіться, Ангеліна, вводити нам школу і вводити Мономаху як будинок, ну, це, як говорять в Одесі, дві большие разницы.
Рахувати гуманізм великий, правда?
Вот. У мене нема гаманця великого, в отличие від Мономаха.
Шановні члени комісії, шановні присутні,
Ну,
якщо немає по даному проекту рішення зауважень, пропозицій,
Так а діти
Можна питання?
Немає.
так, пані Богдана.
згадали?
Скажіть, будь ласка, а що змінилось? Ми ж начебто як в тому чи позатому году виїжджали туди, то це ж нульовий поверх, він був як укриття.
Не був.
він є нульовий поверх.
Було. Так.
Він, дивіться, він приміщення, він використовувався в 22-му році
Сказали, нам же показували приміщення.
Тимчасове укриття.
як укриття мешканцями прилеглих будинків.
Тимчасово, так.
Це дійсно. Але по нормам сьогоднішній існуючі,
По ДБНу не положено.
Я слухаю, Світлану.
ми не можемо його використати як укриття.
Угу.
Ми не ведемося в експлуатацію з ним як укриття в тому числі. Тому ми давали підтверджуючі розрахунки, що ми можемо використовувати дітей перебування в існуючій сьогодні школі, де сьогодні зроблено як укриття перебування. По кількості теж.
Просто наскільки це зручно для дітей п'ятирічних, семирічних, одягати зимою десь собі будівлю, не два слої
Не
А ви ж будете будувати, так я розумію? Ви ж будете будувати?
Ну, у нас є проект будівництва укриття рядом між 10-ю і початковою школою.
Між.
Проект близько 100 мільйонів, але коштів таких немає зараз.
Так, немає. А в тому проєкті є коридор, щоб діти не переодягалися в зимовий одяг.
Ні, немає. Треба йти поверху.
Шкода.
Підземних коридорів немає.
Тоді я знімаю свою, тоді я немає.
Я думала, що там буде укриття, ми тоді ходили, там таке приміщення
Да, там
Да, велике,
велике, гарне, таке
велике,
велике.
взагалі, що
там велике, але там не може, там
Площа школи велика.
суперово.
комунікації.
По нормам ДБН воно не підпадає
Ми вже зрозуміли.
Так же само, як джерельці. Джерельці підвали великі, але як використовувати як укриття, не мають сьогодні, ніхто не прийме, не має права.
окремо.
І там теж був болото.
Комунікація.
Так?
Це баня через дорогу роздівалка.
Шановні члени комісії, шановні присутні, є ще зауваження, заперечення по даному проекту рішення?
Немає.
Немає.
Що у нас по джерельцю, коли ми вже його?
Я ж не знаю, я ж не готую.
Як? Область?
Є пропозиція підтримати в цілому даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, але голос вирішальний, голосую за.
8 за, один голос конфлікт інтересів, голос вирішальний голосує за. Дякую, Світлана Ігорівна. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварської району Київської області від 20.12.24 за номером 1523-8408 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатків 1, 2, 3, 6, 7. Доповідає Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є пропозиція до членів спільної комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? 9 за, утримались 0, не голосували 0. Дякую. Наталія Іванівна, будь ласка.
За рахунок перевиконання доходної частини загального фонду бюджету збільшуємо доходну та видаткову частини бюджету на 4 мільйони 400 і спрямовуємо управлінню будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту на завершення будівництва загальноосвітньої школи першого ступеню по вулиці Петлюри Симона Черняховського, 17Б в місті Бровари Київської області. Це одне єдине питання, з яким ми сьогодні говоримо.
Шановні члени комісії, є зауваження пропозиції?
Немає.
Я бачу, заміряли збільшили перевиконання за півроку. Можливо, вже час звернути увагу на наші МАФ, шукати гроші там.
Ну, чого зменшились темпи? У нас зараз.
Ну, 102% по всім податкам, 102, 103, 104.
Чекайте, Ангеліна, що ви пропонуєте шукати гроші в мапах? Це як?
Дуже просто вивести на конкурс.
Давайте питання ставте, бо це таке.
І збирати кошти з бюджету, а не з кишені.
Ну, це потім на 28-му будете обсуждати ту тему.
Автомобілі. Ви про мапи.
Да.
А, у вас, мабуть, конфлікт інтересів.
Давайте ми. Да, давайте.
Можна я?
Да, будь ласка, пані Ірина.
Дивіться, у 23-му році, да, заклали на проєктування, зараз скажу,
Укриття?
Укриття.
да, 1 мільйон 500 тисяч.
Ми його спроектували, я ж вам кажу.
Тобто на ці кошти
Проект є готовий.
да.
Ага.
Але реалізація, да, реалізацію його зараз
Ці кошти використали. Все, тоді я уточнила.
Так а ви зміни в проєкт несіть, щоб був коридор.
немає.
До речі, в Мономаху такий є.
Я думаю, як ви прийдете до нас на роботу, ви будете вносити зміни.
Там між спортивним, там між
Корективи.
Я все-таки дочекаюся, навірно, коли ви прийдете до мене на роботу.
спортивним залом і будівлею школи є такий коридор, щоб не перебігати.
Так не хочете, може, чи ви на...
Оце зміни, не зміни змінили.
Шановні члени комісії,
Хто працювати?
є до Пастернак Наталії Іванівни питання
Немає.
Немає.
Можна?
по даному проекту? Так, пані Богдана?
Ну, по даному проекту взагалі буде якась сума, яку ми місто використало на побудову цієї школи чи ні?
Так я ж на бюджеті ту суму говорила.
Це називається сметна вартість.
Я ж її називала, сказала скільки.
Ви сказали.
Як будемо передавати об'єкт у школі, я все скажу, добре?
Ну, по фонду вже буде засмучено, там ще благоустрій.
Хорошо, добре.
По всім договорам про фотоаппарат.
Дякую.
Говорила я. Ви мене 20 разів питали, тільки у вас пам'ять щось коротка, записуйте.
Шановні члени комісії, є пропозиція підтримати в цілому даний проект рішення.
Пам'ять у мене дуже добра.
Хто за дану пропозицію? 9 за, утримались 0, не голосували 0. Дякую всім присутнім. Є пропозиція закрити спільну комісію. Хто за дану пропозицію? 9 за, утримались.
Да.
Ангеліна.